Всім привіт! Ви на каналі Smile dimasik, і сьогодні ми представимо вам реакцію наших українських стрімерів і не тільки україномовних, будьте уважні. Що ж, ми починаємо дивитися з самого найбільшого номера, і в кінці відео ми подивимося, ну хто ж, ну хто ж з українських стрімерів ухватив самий-самий маленький номерок. Так що що, погнали!
М, Конструкторське бюро. Добре, де воно? п'ятдесят вісім тисяч залишилось машин. До речі, багато. Так, що я буду вкладати? Я буду вкладати креслення. Не, не спішим. А, по тридцять два тільки, чи що в мене? Чу, доведеться більше вільного досвіду залутати. Так, Бізона двадцять перший. Сама швид-, швидка рука, походу. Я не буду це лайно брати. В принципі, Сергій, якщо є концепт один Б, то й не треба. Так, чекай. Класти ресурси. М, її вільним досвідом доб'є, мабуть, да? Ну, добре. Хотілося менше вільного досвіду, ну окей, пох. Що, робіть ставки, який номер випаде? Так, було п'ятдесят вісім, залишилось. Е... Пишіть. Поїхали. два, сім, шість, вісім, дев'ять. О, шістсот вісімдесят дев'ять, чуваки, це ж як в мене донатілка. Дивись, в мене донатілка шістсот вісімдесят дев'ять. Прикинь? Нормально. шістсот вісімдесят дев'ять. Nice. Хорош, піде. Ти прикинь?
Boys, look in. Up. Select. Already three gone. Guys, I click ready. Three gone already. What is this shit, dude? Someone is scripting. Okay, um, so let's see. I don't have any German. Yes! Yes! Wait, I don't have that many. I don't have that many. Only twelve percent discount. And with the free experience? Bro, what is, what do you mean? What do you mean it's canceling? Bro, what do you mean?
Gold is limited? Liar.
forty-four. forty-four percent discount. We need fifty-six. We need five point six, uh, five point six. twenty-two K. Oh my god.
twenty-two thousand gold. Bruh. But it's insane, guys. I just click ready and three tanks are gone immediately. How is that fair, dude? <laughs> All right. Okay. Spend resources. Oh, I could have done that immediately. I didn't know that. Okay. Now free experience. Whew. Okay, fast fingers, guys. twelve, twenty-two thousand eight hundred fifty-seven. Uh, sorry, twelve, twenty-two thousand eight hundred fifty-four. Quick fingers here. Quick math. five hundred thirty-nine deaths. Listen. This shit popped up. I click ready, and the number goes from eighty-five thousand to eighty-four nine nine seven. Instantly. I just click ready, three gone. I don't know how. I don't know how. All right, let's see how it looks.
І я вам зараз це продемонструю. Тобто, як взяти номер навіть не в першій десятці, от, а просто в першій трійці. Я вам просто зараз це показую, ви зараз це фіксуєте і наступного разу використовуєте. Дивіться. Беремо. Максимально швидко все робимо. Беремо вільний досвід, да? Один, потім нуль. Ага, нема. Тоді дивіться, тако беремо раз, і потім тако нуль, нуль. Це дуже швидко я все зробив. І дивіться, ми зараз беремо і в першій десятці забираємо грифона. В першій десятці. Вкласти? Дуже швидко. Боже мій, сім шістсот п'ятдесят п'ять. Я ж настільки швидко все зробив. Боже мій, як таке може бути? Я ж це зробив буквально за одну секунду. Товариство, ви це бачили? Це ж букв-, ну, це ж буквально було найшвидше, що тільки могло бути. Я не знаю, ну, хто, хто, хто міг це швидше зробити. Тобто, я ж буквально як е, блискавка Маквін, як Флеш. Ну як можна було швидше його ще взяти? Ось що? Капець. сім тисяч шістсот п'ятдесят п'ятий номер. <laughs> О, я тепер буду плакати, тому що в мене невисокий номер.
Ладно, кому не байдуже. Такс.
Сюди натисну. А, воно не, не запускає так. Опа! Погнали, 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 погнали. Так, вибрати ресурси. Е, вільний досвід, де він, сука, отут. Отут, сука, отак. Далі що? Далі вкласти ресурси от сюди тепер. Так, універсальні. Все, що є, універсальні, все, що є, закидаємо. Так, і далі. Оцих, оцих. І де ще? Йоп тудей, сука, оцих. Все, готово, да? Вкласти. сім, сімдесят п'ять тридцять чотири, ніфіга собі. Непогано, шановні, непогано. Враховуючи те, що я вкладав не тільки вільний досвід, а ще й інші компоненти, в цілому вийшло непогано. Доволі таки швидко, я вважаю. Топ десять тисяч зайшли.
Красава, красава! Братік!
Непогано, непогано. Он Зігрен пише три тисячі.
Зараз всі просто зламають серваки ці кляті. Ну, Треба, ж, треба першим забрати, щоб серваки не поламались. Що? Та ні, та ні, та ні, та ні, та ні, та ні. А... Все. Да ну, якийсь рандомний типу номер, come on. Е. Е, вс- все одно, типу, я буду його перефарбовувати. п'ятдесят чотири дев'яносто сім.
Ну. Давай вмикайся вже. <laughs> Вже три тисячі сорок два, ёб твою мать нехай. Що там за демони, блядь? три тисячі сорок два, блядь. Охренеть, які швидкі, блядь.
Сиві ручки. <clears throat> Блять, зачесалася рука, блін. <laughs> Хтива рука на дикому заході.
дві тисячі сімсот двадцять вісім. Ха-ха, блядь. Капець, та що ж так важко, бляха, я... О! Що ж так важко, блін? М. Жесть, дві тисячі дев'яносто шість. А, в тебе хтивіші ручки, да? <laughs> Хтивіші. Так. Блін, бляха, муха. Я тупанув, я тупанув, я тупанув. Бляха, муха, треба було скрінш- заскріншотити.
Почнеться. Ну дуже довго, дуже довго. <laughs> тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий. Капець, ну дуже довго, йо-моє, ну прям дуже довго. Ну нічого, нічого. Просто по одному, тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий. <laughs> Ну, непогано. От такий номерок у мене. Так, подивіться в гаражі.
Пісек. Номер хреновий, тому що я виділив е, мільйон. Ось я навіть писав. Е, Виділив мільйон, вставилось десять тисяч. Віта, що це за С Т Г за бони? Подивись, зайди в одному магазині. Є такий танк С Т Г. Номер помойка, кажу сразу. Зараз напишу, бо будуть питати. Табочку роблю дві секундочки. Всім привіт, всім привіт, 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 привіт. Як справи у вас? Як у вас настрій сьогодні, а? Так, ну наче номер видно, ні? Глу забрав грифони, рандом просто пішов по три чотирнадцять.
Лишились лічені секундочки. Лічені секундочки. Зараз будемо забирати Грифона. Всім доброго вечора, всім приємного перегляду та смачного. А ви, будь ласка, лайкосика рубаніть мені. Пліс. Лайкосика. Бемс, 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 бемс. тисяча п'ятсот тридцять дев'ятий номер. Отак от, блядь. Йопаю мать. тисяча п'ятсот тридцять дев'ятий. Це жах. Це жах, пані та панове. Подивитись в ангарі. Петрович, привіт, друже. Подивися яка. Що це таке? Що це за соска? Вау. Вау. Що це за корито я придбав за лям вільного досвіда?
Що, вже?
А ну-ка. тисяча чотириста п'ятдесят. Ну, <laughs> ну ви бачили, навіть мікрозатримки не було. Мікрозатримки не було. Уже тисяча чотириста п'ятдесят. А Захамака із Твіча <laughs> пише п'ятсот п'ятдесят три, тобто він встиг взяти танк і ще й встиг на твічі написати, який вже в нього номер. Фантастика просто. Стелс пише чотириста сімдесят чотири. Хорош. Ну, дивіться, чотирнадцять п'ятдесят. В принципі, непогано. Давайте зараз ми отак зробимо. чотирнадцять п'ятдесят. Доларів в гривні пише. Мені треба історична подія якась. А ну-ка. О, я вам зараз зачитаю. тисяча чотириста п'ятдесятий рік — це був невисокосний рік, який розпочався в четвер. А сьогодні четвер. Він був тисяча чотириста п'ятдесятим роком нашої ери. Угу, поняв. В тисяча чотириста п'ятдесятому році в Англії відбулось повстання Кента, яке очолив Джек Кейт. Угу, поняв. В Римі відбулась коронація імператора Священної Римської імперії Фрідріха третього. Завершилось будівництво собору Святої Софії в Константинополі. Ну, скільки відсилок. чотирнадцять п'ятдесят. Прекрасно. Взяли цього грифона. Нехай собі буде.
Ю, сімсот двадцять один. Я грибу. сімсот двадцять сім Ярик. сімсот двадцять сім прикольний. Офігеть. Начебто все швидко робив, да ну нафіг. Серйозно. Хто купував? А ну, пишіть, будь ласка, номера. Я грибу. А, сімсот двадцять один, чотириста тридцять шість, дев'ятсот, п'ять дев'ятсот, Бізон нуль двадцять один. Ніфіга собі. сто сімдесят три ер ві.
Танк бери, а не чат читай. Так я вже сиджу спамлю.
Та йоптить. Йоптить, як довго. п'ятсот дев'яносто чотири. Замешкався, коротше. Коротше, з- з- замешкався. Е, Олег, ну то йди на цей, на азійський сервер, там буде тобі базік. Коротше, такий от номер вийшов. п'ятсот дев'яносто чотири, я знову цей от. Я знову цей замешкався. Ех. Запутався. Може давати за нього вільний досвід? Вже віддав, байрактарчик. Вже віддав. О, спін. Оце в тебе руки не ці от неробочий спін.
О, вкласти ресурси. Піздець. Моя низька чутливість мене підвела. Хм. Ну, добре, нормально, п'ятсот дев'ятнадцятий. То в першу сотню не, не потрапив. Ну нічого. Ну, низька чутливість на мишці мені не дала взяти.
Давай. Ну. Блін, двісті сорок шість. Триндець. Ну, таке. Ай. Ну, щось таке, да. В кого який номер? Господи, ну ти й довгий. То в сенсі довгий, я нормально прожав, алло. А ну в кого є, в кого менший? Є, в кого менший номер? Ану. Кажіть, в кого менший номер. Ну, давайте, в кого менший за двісті сорок шість, ану. Я писав двісті сімдесят, о, три тисячі, дві тисячі, три тисячі, ну, шість тисяч. Діанка, ти, ти що? Ну, у мене нульовий, а, Ілонка, ти прям норм. триста два, чотири тисячі, сім триста, двісті сімдесят сім Джамба написав. Фішинг поняв тебе. шістдесят шостий в тебе подол? Реально? сімдесят третій Ярослава, та ладно, потужно. Ну, двісті сорок шість, ну хто, хто швидше взяв? Ну, є, є люди, звісно, що хто швидше, а з чату є такі? дев'ятсот тридцять чотири, чотириста двадцять шість з автоклікером. А автоклікер це що? Ти з автоклікером довше брав, ніж я вручну? О, Ден сто шістдесят один бачу. шістнадцять тисяч сто п'ятдесят два. п'ятнадцять тисяч, вже п'ятнадцять тисяч? Триндець, ого. Єнотя взяв сто тринадцять? Гониш, Єнотя. Ти все рівно довгий? Капець, Діанка, я в шоці.
нуль вісімдесят шість. Ой, ой, боже. Надо було почекати чуть-чуть. Надо було просто трошки почекати. Я хотів триста тридцять три. вісімдесят шість, окей, прикольний номер до сотні, але хотілося б триста тридцять три. Та й нуль вісімдесят шість, я не знаю, як це пов'язати. Ну, типа, з чим це можна пов'язати взагалі, в принципі. Блін, ну було б нуль вісімдесят вісім уже прикольніше. Мені всі, от я не знаю, я, напевно, якийсь неправильний, але мені всі номера на всіх моїх тачках за КБ всі не подобаються. Не знаю. Ну, окей, давайте скріншотик бахнем. <laughs> вісімдесят шість ай к'ю. Та-та-та. Ой, да.
Я побачу це по цьому, по тому, як буде цей. нуль двадцять один, сюди. <laughs> Це нуль двадцять один. <laughs> А. Ой, нуль двадцять один. Оце номер. Сюди його. <laughs> Дуже швидко я взяв його. Дуже швидко я взяв. Грифон три з номером нуль двадцять один. Гарний номер. В першу сотку вклався. <laughs> Ну що ви, друзі, га? дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят п'ять, нічого собі.
Дякую всім за перегляди. Буду вдячний за вашу фідбек, тобі ж коментарі, лайкосик, вподобайку, а також, якщо є бажання, то жмякайте підписочку. Всім всього найкращого, до зустрічі!